Що? Отих? Та вони вже не змились. Ладно. Вони змились. Я буду процес знімати. А у вас є постанова суду, там что-нибудь в этом стиле?
Ай, що ти дурне якесь, а?
Алло, здравствуйте, а у вас є постанова суду там или что? Понятненько, ну ладно.
Дайте мені.
Що?
А запрыгнем туди саме ближче.
Да?
Мене почуло?
Да, желтые сюда. Желтые, да.
Мусор це убирати, це мусор. Я говорю, убирайте бардак.
Это не бардак. У вас є рішення суду про заборону акції?
Прапор сюди віддай.
Якщо пропаде хоч один прапор, я вам руки в жопі поламаю, ясно? Себе вдома забирайте, прибирайте.
Іра, може міліцію визвати? На нас напали.
Вони і так не прийдуть, ти ж знаєш, це як в парку.
А он міліція, до речі, зараз. Познімай.
Ті, що охороняють.
А, ті охороняють.
Ні-ні-ні. Ти ж бачиш, що нікого немає, ні Толіка, нікого.
Ну ясно, вони ж змилися. А це у нас хто? Шевченківського району.
Ну завтра я буду подавати на КМДА заявку на те, що ми подавали, щоб міліція була цілодобово, то там міліції тут не було.
Та
А? Ні, то ти ж охороняють, та міліція нам треба.
То да.
Які це наші речі? Кумок. Іра, забери.
Та вони хочуть
Вони вже прийшли.
Ну,
Мені подобається, як воно тут по феншую.
Ребята, желтые стулья не трогайте. Стулья то желтые наши. Хорошо?
А де ще одна розкладушка стояла, шановні? Розкладачку мені повернули і то бігом. Бо щас полізу сама достану.
Бандит.
Бігом, там ще одна була розкладушка.
покажіть, будь ласка, рішення суду, за яким ви це робите.
Будь ласка, убирайте, порядок наводьте.
Який порядок? Ви про...
Ну, вот это все, флаги оставляйте, вот это все убирайте.
А ну руки геть від моєї розкладушки, від мого спальника.
Склади тогда, склади, будь ласка.
Бігом. Акуратненько. Бо щас прийду до тебе додому, я тобі таким там махом. Ліза, поклади, будь ласка, нормально мій спальник, мою розкладушку.
Щас, щас, щас.
Бо я їм щас, блядь, всім таке зроблю, що Іро, мені геть пофіг.
Іра, не матюкай на камеру.
Тоді там вони забирають кавуна.
А де Коля дівся?
Що це я повинна це прибирати,
Він там відбирає.
А.
шановний? А тепер поясніть мені, будь ласка. Руки оберіть від мене. Чого ви простягуєте до мене руки? Ви, по-перше, не маєте права до мене простягувати руки. А тепер поясніть мені, шановне, чого ви сюди прийшли і прибираєте наші особисті речі? Поверніться до мене, будь ласка, обличчям, ви вихована людина, я так гадаю. Ви українець, а я все-таки сподіваюся, що українці виховані. Я з вами веду розмову, будь ласка, розмовляйте.